Українська народна казка "ГАЙ-ГАЙ". Жив собі бідний чоловік. Мав одного сина, красивого й робітного хлопця, і чоловік любив працювати, але бідність не могли осилити і жили у скруті. Гей, батьку, хватить! Піду я у світ і будете бачити, що знайду ліпшу долю. Добре, сину, йди. І хлопець зібрався в далеку дорогу. Батько провів його аж поза село, а там починався великий лісище. Попрощався чоловік із сином і тяжко зітхнув. Та чи побачу ще тебе, гай-гай? Як вимовив це слово, з'явився коло нього якийсь чоловік. Чорний, чорний і страшний. Каже: Я тут. А ми не кликали тебе, сказав батько хлопця. Я не глухий. Чув, як ти вигукнув гай-гай. То я зі своїм сином прощався. Гай-гай, кажу, чи побачу я ще тебе, сину, за свого життя. Пробач, говорить на те чорний. Сталася помилка, але щоб знав, я керівник усіх нечистих сил, і звуть мене Гай-Гай. Коли ти вимовив це слово, я подумав, що ти мене кличеш. І хоче йти геть. Та повернувся і спитав бідного. А куди ти виряджаєш сина, що аж сюди прийшов з ним прощатися? Йде у світ служити, бо вдома така скрута, що далі не можемо дати собі ради. А чи пустиш сина служити до мене? Тяжкої роботи він мати не буде, але біду відігнати можу. Можете забагатіти. Батько налякався. До проводиря нечистої сили відпустити єдиного сина? Але тут сам хлопець втрутився у бесіду. Я, тату, беруся. Гай-гай поплескав його по плечу. Такого мені парубка і треба. Я зроблю з нього царя. А ти, старий, щоб не знав біди, візьми оці гроші. І дав біднякові мішок золота.
Чорний із хлопцем за хвилину зник, а чоловік, зажурений, вернувся додому. Та чого сумувати? Жити вже є з чого, з голоду не помре. А що сталося із сином? Гай-гай поніс його в далекий незнайомий край, завів хлопця до свого палацу і наказує. Тут і будеш жити. Я ж говорив, що в мене не тяжка робота. Будеш собі в кімнаті сидіти і що заманеться їсти й пити. Але виходити не смій, ні митися, ні стригтися, ні голитися тобі не дозволяю. Якщо витримаєш рік, по твоїй заслузі тобі заплачу. Чи пристаєш? Пристаю. Гай-гай замкнув двері, і хлопець зостався в кімнаті один. Так перебув рік. За той час обріс, став дуже брудним. З'явився Гай-гай. Вірно ти служив, можемо з тобою і розрахуватися. Але я просив би зостатися ще на один рік. Та добре, зостануся, погодився хлопець. Витерпів і другий рік. Тоді Гай-гай вмовив його, щоб побув і третій. Так хлопець три роки жив у нечистоті. Зробився з нього здоровий хлопчище, тільки страшно цуравий і такий нечистий, що аж почорнів. Такого слугу, каже дідько, я ще не мав, тому не хочу тобі заплатити звичайною платою. Маю дяку тебе оженити. Даєш свою згоду? Та добре би й це діло зробити. Лиш хто піде за мене, такого немитого і зарослого? То не твоя жура. Ти візьмеш царівну і станеш багачем. Але коли будеш уже сам собі паном, даси мені три задачі, які би я не міг виконати. Інакше пропадете і ти, і твоя жінка.
Нехай буде. Нечистий з радості аж підскочив. Тоді готуйся, йдемо сватати. Неодягнений, нечистий. Так, слухай мене. Сіли у бричку і вирушили в путь. Стали перед високими царськими палатами. Гай-гай у сріблі золоті пішов до царя. Привітався і каже: У мене є син, я прийшов за нього сватати царівну. А в царя на виданні були аж три доньки. Я дуже радий, сказав сватачеві, але таке вже оце діло, нехай кожна з дівчат відповість, любить чи не любить того парубка. Цар закликав дочок і розповів, що прийшов сватач. А де молодий? Питають дівчата. Там, у бричці, йдіть і подивіться. Наперед вибігла старша. Заглянула у бричку, а там сидить хлопчище, страшний, волохатий, одягнений у лахміття. Повернулася до палацу і каже: Я його не хочу. Побігла середуща, але і їй не сподобався. Бачиш, каже цар, твого сина не хочуть дівчата. А може, ще полюбиться третій? Хай іде, погляне, бо я своїх дочок силою не буду віддавати. Побігла й наймолодша. Хлопець сидить у бричці, вже якийсь засмучений. Оглянула його з одного боку, з другого. Хлопець ніби порядний, тільки би помити, подумала про себе. Повернулася до батька і сказала: Хороший молодий, мені подобається. Ну, бачиш, засміявся до царя Гай-Гай, будемо сватами. Сіли за гостину і домовились, коли буде весілля. Гай-Гай швидко відкланявся і повернувся з хлопцем до свого палацу. А вдома говорить: Наймолодша із царевих дочок засватана за тебе. Подобається? Так. Тепер три дні будеш лиш купатися. Коли хлопець вийшов з триденної купелі, став такий красивий парубок, що любо було глянути на нього. А як убрався у парадне вбрання, всі почали казати, що такого хлопця пошукати ще треба. Тепер можемо їхати до царя на весілля. Повели з собою і музикантів, покликали поважних гостей. Словом, з'явилися в царя з великою громадою.
А старшим царевим донькам не терпиться глянути у бричку. Ану, який? Думають собі про нареченого, хоч посміються усі з нього. Відхилились дверці, і вийшов такий парубок, що старша аж зомліла. А середуща нараз схопилася за голову, від такого красеня відмовилася. Під вечір з жалю скочила у воду і втопилася, а за середущою і старша. Ну, шепоче хлопцеві нечистий, дві душі вже мої, це твоя заслуга. Тепер сподіваюся, що скоро і третя, твоя наречена, дістанеться мені. Але хлопець тільки засміявся, думає собі, пропав би ти, дияволе, я ж тобі знайду такі задачі, що голову на них поламаєш. Смуток оселився у царських палатах, дві доньки загинули. Цар хилиться край столу, сльози течуть з очей, але весілля треба вже справляти, коли почалося. А як відгуляли, Гай-Гай посадив молодих у бричку і відвіз до себе. Ну, говорить хлопцеві, живи з жінкою в палаці, держава твоя, а через три роки я прийду. За той час придумай такі три доручення, які б я не зміг виконати. І зник просто на місці. Наш хлопець почав царювати. Добре йому велося. Та час швидко минав. Скінчилися три роки, і гай-гай як з неба впав. Ну, парубку, час. Давай таку задачу, щоб мені була не під силу. Хлопець вигадав. За одну ніч нечистий має поставити палац з чистого срібла золота, а щоб до палацу вів кришталевий міст із височенними стовпами, і на тих стовпах золоті пташки співали. Гай-гай пропав, а хлопець веселий, що вигадав нездійсниму річ. Але дружині не сказав нічого, яку домовленість має із нечистим. Зранку повставали і не впізнають, де вони знаходяться. Замість старого палацу золота палата, а від неї до царського двору веде чудовий кришталевий міст з високими стовпами, і на стовпах пташки золоті співають. Не знає хлопець, чи радіти, чи журитися.
А пропасний знов перед ним. Початок є, нічого ти не виграв. Давай другу роботу. Хлопець уже сердито. Всі гори у державі за одну ніч мусиш розрівняти. З них золото, срібло і каміння зносити сюди, в купу. А на тому місці, де стояли гори, має зеленітися засіяне поле. Ще тяжча задача, сміється Гай-Гай. Та не біда, щось будемо робити. Рано встають і бачать, гори десь пропали, навколо палацу лежать купи золота, срібла й каміння. На тому ж місці, де стояли гори, зеленіє поле. Тепер хлопець злякався. Нечистий виконав такі тяжкі задачі, вже лиш одна зосталося. Що з тобою? Стривожилася жінка. Така краса сталася, а ти не радієш. Він розповів про свою угоду із Гай-Гаєм. Зосталася остання задача. Якщо й ту виконає, нам буде кінець. Жінка подумала і каже. Знаєш що? Сховайся. А як прийде сюди Гай-Гай, я з ним поговорю. З'явився нечистий. Де молодий цар? Він чогось задуманий, пішов на прогулянку. До вечора, може, й не повернеться. Якщо вам щось треба, скажіть, я зроблю. Дай нову роботу, мушу її зробити ще сьогодні. А моя задача буде правоплатна? Це однаково. І молода жінка, вже недовго думаючи, вирвала свій кучерявий волос. Бачите цей волосок? Треба його вирівняти. Мусить бути прямий, як стріла. Гай-Гай засміявся, взяв волос за два кінці і легенько натяг. Готова робота, твій волос прямий. Ану, пустіть його. Пустив, а волос ще більше скрутився. Треба, щоб став рівний. Гай-Гай пробував всяко, як добре намучився, вдарив себе рукою по чолі й каже: Та я ж бачив, як ковалі залізо нагрівають, а тоді вирівнюють. І всунув волос у вогонь, а той лиш зашкварчав.
Такий ти силач, сміється з нього жінка. Тоненький волосок і той не зміг вирівняти. Забирайся з хати. Гай-гай, як побачив, що втратив діло, вдарив собою об землю і розсипався на порох. І в цей час воскресли ті сестри, що втопилися. Ну, ходи сюди, покликала жінка чоловіка. Третя задача пішла в нашу користь. І запам'ятай, прислів'я про жінок, що в них довге волосся, а короткий розум, неправильно вигадане. І відтоді добре жили. Старші сестри також віддалися, і всі живуть собі щасливо. На вербі дзвінчик, нашій казці кінчик.